Зі збутом взагалі ніколи не було ніяких питань. Тому що е, ми можемо порівнювати збут е, тільки з нашим річковим раком. Е, Маю колосальний досвід по реалізації цього продукту. Півжиття е, організовував людям і магазинчики по збуту річкового рака. Тобто знаю і зсередини, і до кінцевого клієнта. Е, Продається рак дуже класно, багато річковий. Е, Це м, е, називається культура споживання, і вона в Україні захмарна. Таким чином, чому рак здорожчає? Само собою закінчується, але е, попит значно більше, ніж пропозиція. Таким чином, проблем з реалізацією рака не існує. Особливо за середній і великий рак. За цей мілкий рак, е, що е, там п'ятдесят-шістдесят штучок на кілограм е, дешевий, ми за цього нього говорити не будемо, його не дуже полюбляють, але середній і великий рак річковий продається дуже гарно. Тому е, і з нашим е, замінником, це австралійський червоний клешнєвий рак, проблем з реалізацією не існує. Е, було б тільки що продавати. Тому поступово розвиваємо це направлення в Україні. Так, цьому направленні не так багато років, пару років як промислове вирощування, але ми йдемо потрошку вгору, роз- розвиваємо, розширяємось і е, далі йдемо в, прям, в правильному напрямку розвитку. Більш детально можна в телефонному режимі. Будуємо ферми, е, супровід навчання, продаж малька, обладнання. Телефон для початку е, в шапці профілю.